Добрий день! Ми з України. І знову конотопські куми, і знову патріотичний челендж Україна двадцять двадцять чотири. Світ, де є гроші на війну і немає їх на мир.
Всі дорослі і всі діти з нетерпінням ждуть весну. Ми живемо в такому світі, де є гроші на війну.
Ми живемо в такому світі, де грошей нема на мир. Чи виновні в цьому діти, що у світі є упир?
Збожеволілий від влади над отарами овець, що під гуркіт канонади всім кричить: «Я молодець!»
І лиш вівці сліпо вірять, і ще дехто з баранів, що в руках отого звіра мільярди їх рублів.
Мають йти, щоб убивати. І серця, щоб бюджет до дір, бо їм краще убивати, чим потратитись на мир.
Сотворили ж бо кумира, думали, що поводир. Треба знищить того звіра, і воцариться в світі мир.